Вітаємо на нашому каналі. До вашої уваги чергова добірка з десяти найдорожчих предметів антикваріату з різних розділів сайту Віоліті, які були куплені у січні на загальну суму майже один мільйон чотириста тисяч гривень. Отже, розпочинаємо з десятого місця, на якому закріпилась робота найвідомішої буковинської художниці початку двадцятого століття Августи Кохановської. Неперевершений жіночий портрет з ціною продажу у тридцять три тисячі сто п'ять гривень став найдорожчим лотом розділу «Живопис і графіка» у січні. На дев'ятій сходинці нашого рейтингу ціновий рекордсмен розділу «Вироби з металів» – пара великих вінтажних бронзових скульптур античних воїнів у доволі сучасному виконанні. Торги почалися з мінімальної стартової ціни, а зупинилися на позначці сорок одна тисяча гривень. Восьме місце посів надзвичайно рідкісний змінний об'єктив «Рубін два» автомат для дзеркальних фотоапаратів «Київ десять» та «Київ п'ятнадцять». Десятилінзовий анастигмат, виготовлений у сімдесятих роках минулого століття на київському заводі «Арсенал», був куплений за сорок одну тисячу п'ятсот одну гривню. Надзвичайно великий інтерес серед колекціонерів викликала статуетка «Солоха і дяк», виготовлена на київському експериментальному кераміко-художньому заводі за моделлю відомої української скульпторки Ольги Рапай. Переможною виявилася сто чотирнадцята ставка з ціновою пропозицією шістдесят п'ять тисяч п'ятсот одна гривня. Шосту сходинку посів найдорожчий лот січня розділу «Ювелірні вироби», у складі якого вишукані підстаканник та чайна ложка, виготовлені зі срібла вісімдесят четвертої проби з позолотою та емалями. За столові предмети кінця дев'ятнадцятого століття покупці запропонували найвищу ставку у сто тисяч одну гривню. На п'ятому місці нашої добірки хрестоматійний взірець українського бароко другої половини вісімнадцятого століття, дивовижна козацька ікона Покрови Пресвятої Богородиці. Чудотворний образ, написаний на Наддніпрянщині у тисяча сімсот шістдесятих роках, колекціонер придбав за сто двадцять дев'ять тисяч одну гривню. Четверте місце посів найдорожчий лот січня розділу «Букіністика» – головна праця життя Михайла Грушевського, прижиттєве видання історії України-Руси. Шість з десяти томів надзвичайно цінної монографії видатного українського історика покупці оцінили у сто сорок три тисячі п'ятсот гривень. На третій сходинці надзвичайно рідкісний набір з п'яти ювілейних монет номіналом сто п'ятдесят карбованців, які були викарбувані з платини найвищої проби на честь двадцять других Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Сертифіковані монети з найвищим ступенем збереження були куплені за двісті п'ятдесят тисяч дві гривні.
Другий місяць поспіль до трійки лідерів потрапляє легендарний хронометр Submariner від швейцарського годинникового бренду Rolex. У січні спеціальний годинник для дайвінгу з водонепроникністю до трьохсот метрів у корпусі з нержавіючої сталі покупець придбав за двісті сімдесят сім тисяч одну гривню. А золото нашого рейтингу виборов найдорожчий лот розділу фалеристика, у складі якого гвинтовий орден Леніна та медаль за бойові заслуги з документами. Нагороди, якими був відзначений стрілець бомбардувальника у радянсько-фінській війні, були куплені за двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.